Розковиряли. Це вже ця процедура тягнеться шостий рік. Спочатку розковиряли тротуари, ми по дощечкам ходили, потім розковиряли всю вулицю. Розковиряли до такої степені, що в нас тряслися потолки. Просто штукатурка летіла перед носом, падала.
Мешканці будинків на вулиці Шевченка у Рівному скаржаться, що місяць тому там розпочали ремонтувати дорогу. Згодом роботи припинили і не відновили й досі. Кажуть, будівельні роботи під стінами їх осель тривають роками.
Не потрібно було зараз здирати той асфальт, тож уже ж йде зима, вже все. Або якщо здерли, все, зробіть за два дні, вкатайте ту дорогу і все. І було б якось правильно, нормально. Тільки прийшов вересень, діти в школу, вони почали дерти цю дорогу. Вони зробили, стратили гроші. Я питання до керівників, для чого? Пішов дощ зразу, що вони не знали, яка буде погода. Ну, для чого вони це робили? Воно ж все прийшло в негодність. Треба знову по-наново все робити, знову тратити якісь гроші, якісь кошти.
Мешканці будинків цієї вулиці кажуть, що нагальної потреби в ремонті дорога не потребувала.
Розковиряли, закинули. Потім почався сухий, е, суха погода, все це почало летіти в квартири, в будинки, в вікна, в двері, в суп, в борщ. І на цьому все це завершилось. Трошки ця апаратура постояла, відвезли її в друге місце, потім назад сюди повернули. І тут вона стоїть. Дехто вже прикалується, пише, продається.
Тепер же, кажуть місцеві, на цій ділянці в дощ утворюється болото та калюжі, оскільки асфальтне покриття відсутнє.
Ну, мало того, ми, що ми по калюжам стрибаємо, нас іще калюжі ці обляпають, тому що водії не знають, калюжа глибока чи мілка. Ми маємо йти туди під забор, того, щоб нас не обляпали.
З проханням завершити роботи місцеві зверталися і в ШЕУ, і в Департамент інфраструктури та благоустрою міста. Там їм повідомили, що усе необхідне на тій ділянці вони вже зробили. За роз'ясненням цього питання в Департамент інфраструктури та благоустрою звернулися і ми. Однак спершу на наші телефонні дзвінки його керівник Руслан Годима не відповідав. Згодом не під запис повідомив, що роботи на вулиці Шевченка розпочнуть через декілька днів, а до кінця року й взагалі завершать. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.